В Україні зростає кількість патронатних сімей. Це звітують у Мінсоцполітики. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд у родині патронатного вихователя, коли батьки не можуть про неї піклуватись через складні життєві обставини. Це дає можливість залишити дитину у сімейному середовищі замість інтернату. Патронатні вихователі отримують винагороду, 3 мінімальні зарплати, а також надбавки у випадку влаштування дитини з інвалідністю до року, ну або ще якщо це кілька дітей одночасно. Держава також виплачує допомогу на дитину 2,5 або 3,5 прожиткові мінімуми. Передбачена оплата за період очікування дитини та оплачувана відпустка. Патронатним вихователем може стати тільки повнолітня особа, яка вже має досвід виховання дітей, а також має помічника. Ну, власне, про те, як це має працювати, буду говорити з Петром Добромільським. Це голова Державної служби України у справах дітей. Пане Добромільський, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну, власне, давайте поговоримо про ось цю ідею послуги патронату над дитиною. Скільки цей патронат має тривати? Де взяти цього помічника? Хоч в тебе там і є власні діти, досвід виховання і житлова площа, але помічник. Це зараз відсече всіх охочих? От розкажіть трохи більше.
Ну, ми розуміємо, що потреба в патронаті є надзвичайно велика. У нас на сьогодні ті діти, які опиняються в таких складних життєвих обставинах, це у нас за попередній рік, 24-й рік, це у нас було, у нас є центри соціально-психологічної реабілітації дітей, і там на протязі 24-го року пройшло близько 3800 дітей. І є ще 4 притулки, де діти теж тимчасово перебувають, але це теж заклад, і там на протязі 24-го року було близько 420 дітей. Якщо говорити за 25-й рік, то в притулках було 150 дітей і близько 2400 дітей було в Центрі соціально-психологічної реабілітації. І ми розуміємо, що це зараз дуже актуально. У нас в 24-му році, якщо робити порівняння з кількістю патронатних вихователів, то це було близько 300 сімей. І в них перебувало 638 дітей. Якщо говорити за цей рік, то їх уже більше 535 і більше тисячі дітей перебуває в них під доглядом. Тобто ми розуміємо, що дитина в разі кризової ситуації в сім'ї не потрапляє в притулок або в центр соціально-психологічної реабілітації, а це є якийсь заклад, інституція, а воно зразу переміщається, дитина переміщається в родину, і вона підтримується родиною. Люди розуміють, як з цим працювати, вони мають досвід, дитина моделює реально проживання в сім'ї, тобто немає цього впливу негативного на дитину. І ті діти, які перебували під патронатом, у нас є чітка статистика, що 49% дітей, які перебували в патронаті, вони змогли повернутися до рідних батьків. Близько 46% знайшли потім прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, пішли під усиновлення, попали в в різні сімейні форми. І тільки декілька відсотків, там близько 5-6%, вони потім потрапляють в якісь інституції, але це або велика родинна форма, або якісь відповідні інвалідності, які не мають можливості поки влаштувати дитину, або ми вже більш інтенсивно підшукуємо родину конкретно для конкретної дитини.
Ну,
Це що стосується.
тобто вихователі розуміють, що це тимчасово, і діти так само розуміють, що це тимчасово, але на який це час?
Нам розміщають дітей до 3 місяців, але можуть продовжити до 6 місяців. Тому що тут основне питання, що поки дитина знаходиться в патронатних вихователів, фахівці соціальної роботи і інші фахівці, які долучені до команди, мають працювати з родиною, тому що у нас основна мета – повернути дитину в біологічну родину, якщо там є батьківський потенціал, і це можливо, і це не буде в подальшому нести загрозу для дитини. Це для нас надзвичайно важливо, щоб дитина почувала себе безпечно, могла розвиватися і рухатися далі.
А як відбувається пошук ось цих патронатних вихователів? Чи це треба десь заявку залишити, чи стати в список? Процедура?
У межах проєкту, який допомагає фінансувати ЮНІСЕФ, Міністерство соціальної політики курує цей напрямок, служба у справах дітей, а також партнерство кожній дитині, громадська організація. До цього також долучені до пошуку родин в основному служби у справах дітей на місцях, а також до цього дотичний центр зайнятості, який теж має можливість робити рекрутинг цих родин, які можуть надавати цю послугу патронату. Постійно проходиться навчання. Служби працюють на місцях з медиками, школами, фахівцями соціальної роботи, повідомляють населення, що дійсно така послуга є. Ми навіть зустрічалися з різними релігійними конфесіями. Я особисто розмовляв, щоб максимально розповсюдити ці матеріали, що ця послуга є. І в нас на сьогодні, якщо ми розуміємо, що близько 320 громад мають патронатних вихователів, а громад в Україні є більше 1400, то ми розуміємо, що потенціал ще є великий, тому що нам потрібно, щоб в кожній громаді була така родина, і в разі виникнення таких кризових ситуацій могли дитину розмістити в цей патронат, а не шукати патронат в сусідніх десь дальших областях, тобто в дальших територіальних громадах, або розміщати в інституційні заклади. Це теж дуже багато залежить від громади, багато залежить від поінформованості, тому ми і проводимо такі з вами поінформування громадян і теж різні заходи для того, щоб люди максимально розуміли, що така послуга є і її можна надати.
Ну, от у нас є глядач, наприклад, дивиться, каже, що він готовий стати патронатним вихователем. Він звертається в органи соціального забезпечення. І що далі? Чи буде якесь навчання, так як для всиновлювачів?
Точка входу може бути різна, він може звернутися до служби справах дітей, до територіальної громади, до нас, до Мінсоцполітики. Всі майже знають органи, що така послуга є. Може просто в центрі зайнятості сказати, що мені не підходить якась ця робота, в мене є досвід, я би хотів надати таку послугу як патронат.
Вони звертаються, потім перенаправляються до служби у справах дітей або Центру соціальних служб, подають заявку і відповідно з ними проводить фахівець на першому етапі розмову щодо того про можливість і чи є в нього потенціал для цього. Потім, відповідно, він дає перелік документів, це справа про несудимість, медичний огляд, а також про наявність житла для того, щоб могти надати послугу патронату. Після того вони проходять відповідне навчання, яке проводить Центр соціальних служб в області. Тобто близько 80 годин є навчання, це починається з консультування, подання документів, оцінка житлових умов родини, надання відповідної програми, психологічне тестування, ну і потім заключення вже договору після навчання, коли ми вже пройшли відповідне тестування і ми бачимо, що є потенціал, тоді територіальний орган піклування заключає з ним договір про патронат надання такої послуги.
Договір, надання послуги, є оплата. Розкажіть, будь ласка, більше, бо я називала цифри, але там було і 3 прожиткові мінімуми, і 2,5, і 3,5. От треба, щоб ви цю градацію пояснили.
Давайте ми скажемо конкретно в цифрах, це 3 мінімальні заробітні плати, це 24 тисячі гривень. Якщо це підприємець, бо він може зареєструватися підприємцем і надавати як підприємець, наприклад, ФОП, фізична особа-підприємець, то тоді буде мати 28 тисяч, тому що ще йому доплатять за ті податки, які він має оплатити. Це що стосується забезпечення, одна мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень – це помічнику патронатного вихователя. Це може бути і член родини, а може бути і стороння особа, родичі або кваліфікована особа, яка готова допомагати цьому патронатному вихователю. Що стосується дитини, то в принципі 2,5 прожиткові мінімуми – це дитині до 6 років, це 2407 гривень. Що стосується дітей там, з 6 там, до 18 років, це 8970 гривень. Відповідно, дітям, які мають інвалідність, до 6 років це 9 тисяч гривень. Дітям, які мають інвалідність із 6 до 18 років, це 11 тисяч 200 гривень, 11 тисяч 186. Тобто є градація в залежності від віку дитини, бо від того і є відповідні потреби на цю дитину. Це що стосується оплати. Кожні, наприклад, патронатний вихователь або помічник має 7 оплачуваних календарних днів протягом 3 місяців своєї роботи. Він може йому це оплатити в період простою, або, в принципі, за рік він може накопичити і потім отримати кошти, компенсацію, оплачувану відпустку там за 4 квартали. Тобто оплачують і то, і то. І навіть коли є простой, вони мають мінімальну заробітну плату. Якщо такого простою за рік при близько місяця дітей не влаштовують, то він отримує мінімальну заробітну плату в розмірі 8 тисяч гривень.
Тобто навіть якщо дитини зараз на вихованні немає, мінімальна зарплата все одно є.
Так, але цей період має бути там не більше 30 днів. І всі громади зацікавлені в тому, в принципі, щоб родина не простоювала, але тут дуже важливе питання, щоб працювали громади з виявленням таких дітей, щоб дійсно вони десь не мали. І люди могли звернутися і про послугу, і про те, коли є інформація, що дитина дійсно потерпає від якогось насильства в сім'ї або кризових ситуацій, які в сім'ї трапилися.
Тобто головна ідея, от щось таке сталося в сім'ї, дитину десь треба подіти, її швидко забирають і швидко піддають під патронат, фактично, щоб дитина не потрапляла в заклади інтернатного типу.
Саме так, тому що в притулках, наприклад, це можуть бути різної категорії діти. Дитина може бути до 4 років, це дитина потрапляє тоді в дитячий будинок. До 3 років здорова дитина, якщо має якусь відповідну інвалідність, то до 4 років вона буде в дитячому будинку. І якщо дитина від 4 років і старше, то в принципі вона попаде або в притулок, або в центр соціальної психологічної реабілітації. Тут, щоб дитинка не попадала туди, бо в цих закладах різної категорії діти. Це діти 4 роки, 8 років, 16 років. І це дуже важко там дітям перебувати. Якщо вилучають цілу сімейну групу 5 дітей, то в принципі це дуже важко потім за ними там робити догляд. А коли вони йдуть в патронатну сім'ю, після патронатної сім'ї ті діти, які переходять в дитячий будинок сімейного типу, прийомну сім'ю, набагато швидше проходять адаптацію або навіть повертаються батькам, у них немає цього градації перебування в інституції. І це може бути вночі, може бути вдень.
Спасибі вам.
Будь-коли, коли трапиться така ситуація, приходить поліція, приходять фахівці, приймають рішення, що дитину потрібно вилучити тимчасово, і дитину направляють і розміщають цю патронатну родину.
Спасибі вам велике за пояснення. Петро Добромільський, голова Державної служби України у справах дітей, про систему патронату над дитиною.